Вчергове проект стратегії розвитку Білоцерківської громади до дві тисячі двадцять сьомого року обговорювали, доопрацьовували та удосконалювали. сімнадцятого листопада відбулось публічне обговорення проекту документу з жителями громади.
Це основний документ, по якому ми будемо з вами жити. Зрозуміло, що цю стратегію, яку ми зараз пишемо, вона виключно до дві тисячі двадцять сьомого року. Але просив би всіх, у кого є які є ідеї, подавати. Всі ідеї, які є, ми опрацюємо. Просив би всіх не бути інертними, надавати пропозиції. І ще раз хочу подякувати за те, що ви всі долучилися.
У розробці проекту цього важливого документу взяли участь і представники громадської організації «Центр соціальних трансформацій».
Ми будемо опрацьовувати документ, який розробила ваша громада, будемо його покращувати, будемо презентувати і намагатимося зробити його таким реалістичним, щоб це був не просто документ, а чітка стратегія і план дій, які треба буде виконати громаді до двадцять сьомого року, щоб в ній стало жити ще краще.
Тож у планах було визначити бачення присутніх щодо візії стратегії, якою має бути ідеальна громада, та місії, як треба діяти для цього.
Будемо визначати різні сценарії, позитивні, негативні. Після цього ми проаналізуємо за допомогою SWOT-аналізу всі сильні, слабкі сторони громади, її перспективи та можливості, і в кінці поставимо цілі та підцілі того, які допоможуть нам зробити певні індикатори, щоб зрозуміти, чи вдається громаді взагалі досягати того успіху. І ця зустріч направлена в першу чергу для того, щоб дізнатися про те, що ж відбувається в громаді, на якому етапі відбувається її розвиток та що ми можемо зробити як спільнота, щоб допомогти громаді жити і стати ще краще. У вас, треба зазначити, дуже великий документ, він становить більше ніж сто сторінок, і це хороше аналітичне дослідження, яке провела вже ваша команда, саме ті, що, ті, що збирали інформацію, ті, що її структурували. Наша задача сьогодні буде його трошечки звузити, і ми плануємо фінальний варіант зробити в декількох типах. Тобто один буде це той великий з аналітичною інформацією станом на сьогодні, станом там за попередні роки і станом перспективи того, що може громада, і зробити скорочену версію, яка буде до двадцяти п'яти-тридцяти сторінок, і вона буде включати собі основні напрями цілі для потенційних інвесторів, щоб вони знали, чому треба вкладати в Білоцерківську громаду.
У публічному обговоренні проекту стратегії взяли участь представники різних сфер життєдіяльності громади, які є небайдужими до її подальшої долі, адже документ має відображати спільне бачення, позицію влади, бізнесу та громадськості.
Стратегія – це майбутнє, закласти на майбутнє е, вирішення тих проблем, які на сьогодні існують в нашій громаді. Наприклад, відсутність робочих місць не тільки для В П О, а й для місцевих Мешканців. Далі, навіть якщо є робочі місця, але вони наскільки мало оплачуваємі, що люди не можуть е, м, знімати житло і якось забезпечувати родину. Дуже велика на сьогодні, як з'ясувалося, проблема переробка е, вторинної сировини.
Ми присутні на сьогоднішньому заході з метою покращення та створення плану для того, щоб ми могли залучати більше студентів в розвиток нашого міста. Насамперед ми хочемо організовувати більше неформальних зустрічей, заходів, на яких кожні студенти зможуть відпочити від буденності, трішки розважитися, щоб студентське життя було не лише про навчання, а про нові можливості, знайомства та цікаві спогади.
Усі надані пропозиції буде опрацьовано, ще раз винесено для ознайомлення та у подальшому на затвердження.